Краю український, краю стоголосий, де співають ранки в кришталевих росах, де в вишиванки одягнулись села, у садах зелених писанки оселі. Ти один такий у всьому світі, ти моє кохання в ніжнім цвіті, ти моя розлука і стрічання, перша моя пристань і остання. Я краси такої не стрічала й досі, тут у ніг тихенько стеляться колосся, як буває важко в серці, йду на сповідь, де твої простори, де волошки в полі. Ти один такий у всьому світі, ти моє кохання в ніжнім цвіті, ти моя розлука і стрічання, перша моя пристань і остання. Ти моя розлука і стрічання, перша моя пристань і остання.